Зараз постійно по телеку по цьому крутять ті новини, які їм треба. Вдумайтесь тільки, на марафон виділено два мільярда гривень в той момент, коли це люди ходять, збирають кошти на дрони, тепловізори, на одяг просто військовим, на носочки, на поїсти, на трусики і так далі. На марафон виділяється два мільйони. Я розумію, що під час війни пропаганда має бути тотальна, але в інакшому форматі абсолютно. Чого таке фінансування настільки недієвого, як мені здається, напевно, ресурсу, коли вимикається світло і так далі. Як би мали функціонувати такі телеканали? Вони мають бути або як в Америці. Приватні когось, як от у Пороха там був п'ятий канал, і це ясно, що там новини від Пороха і там за Пороха, то опять. Ну, щоб кожен знав, за яким каналом хто стоїть, бо за кожним каналом хтось стоїть, да? Так би було чесно. Або воно б мало існувати на, не на державні кошти, а на гроші людей, які просто ним займаються і продають там рекламу. Вони ж добре заробляють на рекламі. Або на добровільних пожертвуваннях. Тобто люди, які дивляться саме цей телеканал, от їм подобаються там новини, і чим більше людям вони показали класних новин, чи, чи там фільмів, чи чогось іще, вони за це добровільно щось там жертвують. Да? От так би було чесно.